Вода – руйнівник чи вода – рятівник? Вода – єдина речовина на землі, яка за температур, придатних для життя людей, одночасно може перебувати у трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Саме ця особливість води забезпечує кругообіг води в природі. Вода повсюди навколо нас, у водоймах та підземних джерелах, у краплях дощу, у листі та соковитій траві, в овочах та фруктах. Усі організми складаються з води. Наприклад, в людському тілі шістдесят-вісімдесят відсотків води. Жоден процес у живих організмах не проходить без участі води. Рослинам вода потрібна для поглинання речовин з ґрунту, просування їх по стеблу, листочкам у вигляді розчинів. Вода не тільки нас напуває, а й годує. На просторах морів і океанів вдень і вночі трудяться люди, які виловлюють рибу. Вода є місцем існування багатьох живих організмів, яких не зустрінеш на суші. Усі, кому доводилося носити воду у відрах, знають, яка вона важка. Під впливом своєї маси вода стікає з високих місць у нижчі. Якщо на шляху води, що тече, поставити якийсь предмет, то вода приведе його в рух. Так люди здавна використовували силу води на млинах. У наш час за допомогою води працюють машини, які дають електрику. Машини ці стоять на гідроелектростанціях. Слово «гідро» означає вода. Перша гідроелектростанція в Україні була побудована на Дніпрі – Дніпрогес. По воді плаває водний транспорт і перевозить людей і вантажі. Водою зрошують поля. Без води не можуть працювати фабрики і заводи. Взимку воду наливають в труби і опалюють будинки. Вода потрібна нам кожного дня. Ми використовуємо її для пиття, приготування їжі, миття. Водні ресурси – це національне багатство нашої країни, яке вимагає дбайливого ставлення. І якщо згадати про таке стихійне лихо, як пожежа, то вода виступає у ролі рятівника. Вона допомагає врятувати майно, природу та життя живих істот.
Але вода має й руйнівну силу. Регулярні розливи річок, які повторюються зазвичай щороку і частіше не спричиняють стихійного лиха, називають повенями. Для річок України характерною є весняна повінь. Причина – танення снігу, що накопичився на водозборі за зиму. Але й річкова вода під час весняної повені наносить родючий мул на окремі ділянки землі. На них дуже добре розвивається рослинність. Нерегулярні розливи називаються паводками. Зазвичай результатом поводі є значне підвищення рівня води. Причина – на річках це трапляється внаслідок збільшення притоку води через дощі, танення снігів. На озерах чи водосховищах внаслідок перевищення притоку води над витоком. Часом причиною поводі може стати вітер, який наганяє воду. Також причиною підйому води може стати утруднення витоку внаслідок технічних несправностей на штучних водоймах чи утворення природних гребель, що часом виникають на гірських річках внаслідок зсувів, зазвичай після землетрусів. Ще однією причиною повені може стати прорив води на рівнину, рівень якої розташований нижче рівня води. Подібні повені зазвичай трапляються внаслідок прориву дамб або ж зміни річкового русла. Цунамі. Це рідкісне, але дуже грізне явище природи. Слово цунамі в перекладі з японської означає «велика хвиля, що заливає бухту». Ці хвилі можуть бути незначними і навіть непомітними, але можуть бути і катастрофічними. Руйнівні цунамі викликаються головним чином сильними підводними землетрусами на великих глибинах морів і океанів, а також підводними виверженнями вулканів. При цьому в короткі проміжки часу приводяться в рух мільярди тонн води. Виникають невисокі хвилі, що біжать по поверхні океану зі швидкістю сімсот-вісімсот кілометрів на годину. У відкритому океані навіть найгрізніші цунамі не загрожують такою небезпекою, як на мілководді та суходолі. Трагедії розігруються при підході хвиль цунамі в район прибережного мілководдя. На березі хвилі досягають десять-п'ятнадцять метрів і вище. Наслідки цунамі бувають катастрофічними і наносять величезні руйнування, забираючи сотні тисяч людських життів. Найбільша кількість цунамі зароджується на узбережжі Тихого океану приблизно раз на рік.
На сьогоднішній день науковці навчилися передбачати стихійні лиха, щоб зберегти людське життя. Яри – це лінійні форми рельєфу, які характеризуються різкістю і крутизною. Утворення ярів пов'язане з руйнуванням пластів пухких осадових порід – лесів, глин, вапняків та інших, тимчасовими лінійними водотоками, що виникають на схилах крутизною понад три-п'ять градусів, внаслідок випадання дощів, танення снігу, льоду, які буквально вимивають бурхливими потоками ґрунт. Земля розмивається, утворюються так звані вибоїни. Таким чином, походження ярів пов'язано з опадами і атмосферними явищами, в тому числі і з вітром, який виносить розмиту землю, тим самим розчищаючи яр і роблячи його ще глибше. Зазвичай в ярах цвітуть рослини, які не потребують великої кількості сонячного світла.